Зараз ми знаходимося на полігоні. Група, яка у нас навчається, відпрацьовує навчальні стрільби на скидку. От. Разом з іншими інструкторами від азів і вже наращує всі властивості обучаємих. Відпрацьовуємо спочатку тактику і потім двигаємося вперед. Окремо я навчаю групу планування по натовській системі METTC. Також імітуємо систему скиду, як це працює в бойових умовах.
Під час цих заходів у відповідності до визначеного наказом терміну сплановано комплекс теоретичних і практичних занять, в тому числі з виконанням бойових стрільб, з використанням бойової техніки, безпілотних літальних апаратів та комплексів щодо перевірки, а також набуття необхідних практичних навиків, вмінь офіцерам, які призначені на первинні посади в підрозділі охорони кордону, а також бойові підрозділи, також набуття навиків планування, керівництва та управління групами, підрозділами в бойових умовах та під час виконання бойових завдань.
Розподілені з Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Волею долею був відібраний, можна так сказати, та я сам вибрав проходити подальше своє проходження служби в 5-му прикордонному загоні. Свою військову, можна так сказати, кар'єру почав ще з дитинства, скажімо, з 13 років. Навчався в славетному Сумському кадетському корпусі. Після його закінчення вступив до Національної академії Державної прикордонної служби. Підготовка, підготовка, ще раз підготовка, тому що, скажімо, ворог не стоїть на місці, також навчається. І ми повинні, так скажемо, навчатись два рази швидше і швидше.
Свою службу почала у 21-му році. Після школи вступила в Національну академію Державної прикордонної служби, оскільки дуже хотіла бути військовою, бо пам'ятаю події 14-го року, і вони досі відкладаються в пам'яті. Зараз я тут, тому що 22-й рік показав, що війна триває і буде тривати далі, допоки ми її не завершимо. На початку повномасштабного вторгнення, так як в мене дуже велика родина і майже по всій Україні, моя бабуся та тітка знаходились в Чернігівській області, і на той момент вони перебували в оточенні. З того моменту я вирішила, що якщо війна не закінчиться до мого випуску, я візьму до рук зброю, переведусь в бойовий підрозділ і буду воювати на рівні з іншими. Незважаючи на те, що я жінка і дівчина, я рахую, це має приносити свій вклад. Перебуваючи на західному кордоні, бо мене всі запитують, чому ж не захід, ти дівчина? Я бачила ухилянтів. Це, ну, я сижу, мені 21, сидить біля мене хлопець 25 років, плаче, тому що в нього не вийшло втікти. Ну, я рахую, це принизливо з його боку.
Бігом, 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 бігом! Проводимо адаптацію. Адаптація проходить 2 неділі. В ці 2 неділі курс входить тренування по зачистці окопів, збивання FPV дронів, проходження мінно-вибухові загородження. Також у нас є інженерка, топографія, естественно, входить сюди, планування завдань, щоб вони могли спланувати своє завдання, штурмів окопів, так само зачистка селищ, щоб вони могли грамотно все зробити.
Я навчаю курсантів тактичній медицині. Це дуже важливо. Я рахую, це одна із найголовніших задач навчити офіцерів, щоб вони могли передавати свої знання потім своїм уже підлеглим. На жаль, зараз дуже багато у нас поранених, і від того, наскільки буде професійно, скажімо, надана їм допомога, залежить виживання наших бійців безпосередньо на полі бою.
Познайомився з дружиною під час навчання в Національній академії Державної прикордонної служби України.
Це
Та випадково сталося, <laughs> побачив, <laughs> знайшов і познайомився.
було дуже цікаво. Познайомилися так чисто неожиданно, випадково.
Випадково.
Через 15 хвилин він мене знайшов в соцсетях, Інстаграм, написав, і якось почали спілкуватися, потім почали взнавати, хто звідки. Виявилося, що ми з одного міста. Це ще більше <laughs> змотивувало на спілкування. Якось почали так спілкуватися більше і більше, там на каву ходили між парами на перервах. І так якось з часом прийшли до відносин, а з відносин вже і подружилися.